Всім привіт! Це мережа магазинів Мотостор. І сьогодні вашій увазі пропоную трактор Кентавр п'ятсот чотири в ось такому, ну, одні називають смарагдовий колір, хтось називає зелений. Коротше, мені особисто більше подобається смарагдовий з жовтим. Тому ось такий колір трактора, ви бачите, як він в реальному житті виглядає. І це п'ятдесятка з кондиціонером на хороших великих колесах, на великих мостах. Звісно, вже було відео, але, можливо, ви не бачили, тому демонструю вам максимально трактор з усіх боків, щоб ви бачили, як він виглядає, щоб ви знали, що трактори Кентавр п'ятсот чотири є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Ну і тепер давайте по комплектації. Перш за все, це трактор з двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять, п'ятдесят кінських сил. Спереду є комплект противаг, ось така їх кількість, одразу бачите. І позаду також на колесах є колісні противаги по тридцять кілограм. Хто бажає, може докупити задні колісні противаги, вони окремо також продаються. Розмір передніх коліс вісім і три на двадцять, розмір задніх коліс дванадцять і чотири на двадцять вісім. Модель двигуна сказав, тут два паливних бака. Подивіться, скільки світла, тобто світла вам в нічний час достатньо. Повітряний фільтр паперовий з височенним циклоном. Кабіна у нас європейського типу, єврокабіна з кондиціонером. Підніжки, ступеньки з обох боків. Ще важливо, тут дводискове щеплення. Ну і тепер кабіна, дивіться. Класно все обшито, хороше сидіння, безліч ось таких відформованих ящичків, лоточків, все, що необхідно, є. Коробка тут чотири вперед, бокове розташування важелів чотири назад за рахунок реверса на панелі приладів, цифрова панель приладів. І ось так виглядає стеля цього трактора. Класний трактор, дійсно, ви тільки зверніть на нього увагу. Вага такого трактора дві тисячі сто п'ятдесят кілограм, це чиста суха вага, і експлуатаційна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну і давайте подивимося ще більш уважно на задню триточкову навіску. Дивіться, категорії першої яблук йде, далі змінні яблука, гвинт з амортизацією, чотири гідровиходи, кран регулювання потоку, ресівер, планочка для кріплення номерного знаку. І тільки подивіться на ці мости. Просто мостяра неймовірний. Реально величезний міст. Ось такий трактор зараз пропонується по ціні дванадцять тисяч двісті доларів. Гарантія два роки і повний пакет реєстраційних документів надається на таку техніку. Якщо відео подобається, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. Ну і, звісно, обов'язково дзвоніть в Мотостор за номером нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і купуйте якісну техніку з документами і з гарантією від постачальника. Не переплачуйте, купуйте в Мотостор.